Щоб люди, які були цивільними, зрозуміли, що таке військова служба, і захищали кордони нашої держави, і ми закінчили разом цю війну.
У тебя есть родные твои?
Есть!
Они тебе там что, тебе необходимо до укрытия доползти. Ты хочешь домой вернуться?
Хочу, бля!
Хочешь?
Да!
Поэтому ползем!
Збройних сил хочеш служити? Тоді покажи мені свій яскравий характер!
З останніх сил покажи, що ти щось можеш, слабак! Ти на щось здатний! Ти на щось здатний чи ні? Давай!
Стали, стали, бігом, бігом, бігом! Ви пройшли жалюгідних шістсот метрів і чуть не вмерли. Тому подумайте, який ваш фізичний і моральний стан. Наша задача на цьому курсі підняти ваші показники. В такому темпі ми будемо працювати щодня.
Ви всі хочете вижити? Так, є, тому ви будете слухатися те, що ми говоримо, і засвоювати матеріал. Це зрозуміло? Так, є,
Це великий шанс стати тим, ким я хотіла, військовослужбовцем. Цей курс дасть мені найкращі знання, найкращі вміння, загартує мій дух і дасть спробу захистити свою державу і виграти ворога.
Це для того, щоб захистити сім'ю, країну, родину, дитину.
Ти можеш! Ти вже такий шлях подолав!
Ми ніколи не зупиняємося!
Ти зможеш!